Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Пам'ятаємо! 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 Гренка! Краю! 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 Гренка! Краю!
Герой української нації тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Пам'ятаймо! Помстимося! Слухайтесь маму! Їжте кашу! Любіть Україну! Слухайтесь маму! Їжте кашу! Любіть Україну! Слухайтесь маму! Їжте кашу! Любіть Україну! Слухайтесь маму! Їжте кашу! Любіть Україну!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль Ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені.
Пробач мені, сину. Пробач мені, синку. Я не вберегла тебе.
Ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Дозвольте від імені Президента України, Головнокомандуючого України, вручити вам цей прапор як, як честь, що захищав нашу країну ваш син.
Від командування дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» прийміть цей прапор і шеврон, як знак великої пошани і поваги до вашого сина. Ваш син – справжній герой.
Від всіх побратимів групи «Контакт дванадцять», бригади артилерійської групи, хочу прийняти вас цей прапор як символ того, що ви та Грінка назавжди залишитесь нашою сім'єю. Помстимося.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Любіть маму, їжте кашу, любіть Україну! Слухайте маму, їжте кашу, любіть Україну!